Дай Боже, сьогодні розкажу вам, за що можна отримати мандат в Польщі, якщо кататися на велосипеді без потрібних штук. Поїхали!
When you wander so far from home, if I cross your
Перше в нашому списку — це світло, переднє, заднє світло. Якщо у вас його немає, штраф сто злотих. Якщо воно є, але не ввімкнене в темну пору доби або в якихось темних участках у дороги, все одно сто злотих.
Tell you which way is the mountain, God. The only word I got, I could probably plant a garden, all this dirt I got. Trail of broken hearts behind me from the hurt I
Друге в нашому списку — це світловідбивачі. Якщо у вас немає світловідбивачів, та ще й в додачі немає ні переднього, ні заднього світла, штраф двісті злотих. Зазвичай на велосипедах е, світловідбивачі встановлені на колесах, на педалях, тому я думаю, варто подивитися, чи вони є. Бо двісті злотих просто так віддавати, ну якось неохота, якщо чесно.
The night seems longer and the wind blows louder when you wander so far from home. If I cross your mind, say a prayer, I find my way.
Третє — це в нас гальма. Маєте мати хоча б одне справне гальмо. Немає, штраф від п'ятдесяти до ста злотих. Так що, якщо вмієте розганятися, то й вмійте тормозити. Якось так.
For this lonely road.
Четверте — це в нас дзвоник. Нема дзвоника — п'ятдесят злотих. Так що я думаю, краще дзеленькати, ніж платити. Дзвоник коштує десять злотих, а штраф п'ятдесят. Вибирайте самі. Так, ну що, друге відео є. Потрохи вчуся знімати, думаю, щось непогане з цього вийде. За звук. В майбутньому куплю мікрофони, думаю, буде краще. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. На цьому все. Всім щасливо і без мандатів.